Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Алгебра Мерзляк 2024 рік.
Номер 435. Спростіть вираз. Починаємо. І спочатку нам треба відкрити дужки. Будемо множити. А помножити на А буде А в квадраті. Далі. А помножити на мінус 1 буде мінус А. Далі. Мінус 2 помножити на А буде мінус 2а. І мінус 2 помножити на мінус 1 буде плюс 2. Наступні дужки. Дивіться, ми будемо множити мінус А на А і на 1. Поїхали. Мінус А помножити на А буде мінус А в квадраті. Мінус А помножити на плюс 1 буде мінус А. Далі нам треба звести подібні члени многочлена. Дивіться, А квадрат і мінус А квадрат взаємно знищуються. Далі. У нас мінус А, мінус 2а і мінус А – це подібні члени. Спростимо їх. Мінус А і мінус 2а. Скільки це буде? Мінус 3а. І тепер мінус 3а і мінус А – це буде мінус 4а. І треба дописати плюс 2. В такому вигляді у нас буде многочлен в стандартному вигляді. Спочатку мінус 4а, а потім плюс 2. Далі наступний. Переписали умову і відкриваємо дужки. B помножити на b буде b в квадраті. Далі b помножити на 10 буде 10b. Далі мінус 5 помножити на b буде мінус 5b. Далі мінус 5 помножити на 10 буде мінус 50. Наступні дужки. Дивіться. Перед добутком двох виразів стоїть плюс, тому ми спокійно відкриваємо дужки. B помножити на b буде b в квадраті. Далі. B помножити на мінус 8 буде мінус 8b. Далі треба 6 помножити на b, буде плюс 6b.
І треба ще 6 помножити на мінус 8, буде мінус 48. І що залишилось? Звести подібні члени многочлена. Давайте їх підкреслимо. Подивіться, b квадрат і ще є b квадрат. Скільки це буде? 2b в квадраті. Ще шукаємо подібні члени.
Давайте одразу запишемо.
Я знайшла 10b мінус 5b мінус 8b і плюс 6b. Спростимо 10b і мінус 5b. Це ж буде 5b. Далі. Я хочу отак от 5b додати 6b, два додатних. Буде 11b. І 11b мінус 8b буде плюс 3b. Бачите, як ми легко все це обчислили. І що залишилось? Числа мінус 50 і мінус 48 буде мінус 98. І ми з вами записали многочлен в стандартному вигляді. Крокуємо далі. Третє. Переписали умову. І також будемо відкривати дужки. Поїхали. 2c помножити на 3c буде 6c в квадраті. 2c помножити на 2 буде 4c. 3 помножити на 3c скільки буде? Правильно, 9c. 3 помножити на 2 буде 6. Пишу плюс 6. А далі, дивіться, небезпека. Перед добутком двох виразів стоїть мінус. Що робити? Треба залишити поки цей мінус. І ми із двох дужок зробимо одні. Ми зараз відкриємо дужки, перемножимо двочлени. Але поставимо мінус, потім дужка. Поїхали. Множимо два двочлени. 2c помножити на 2c буде 4c в квадраті в дужках. Далі. 2c помножити на мінус 7 буде мінус 14c. Далі. 7c помножити на 2c, це ж плюс 14c. Записали. І залишилось 7 помножити на мінус 7 буде мінус 49. І закрили дужку.
Далі треба оцю всю красу спростити. Бачите, у нас мінус перед дужками. Угу. Добре, пишу 6c в квадраті. Не хочу два рази писати тут 4c плюс 9c. Я напишу плюс 13c. Навіщо мені ото багато всього писати? Пишу плюс 13c. Потім плюс 6. А далі, дивіться, мені треба буде відкрити дужки. У мене в дужках, подивіться, мінус 14c і плюс 14c. Це протилежні вирази, вони взаємно знищуються. Тому я на них не звертаю увагу, їх немає. І відкриваю дужки тепер. Дивіться, якщо перед дужками стоїть мінус, треба прибрати мінус, прибрати дужки, а всі числа, що в дужках, змінити знаки на протилежні. У мене в дужках був вираз 4c квадрат, став мінус 4c квадрат. У мене в дужках було число мінус 49, стало плюс 49. Все. І що залишилось? Звести подібні члени. 6c квадрат мінус 4c квадрат – це буде 2c квадрат. 13c нема подібного члена, тому просто пишу плюс 13c. І залишилось додати 6 та 49. 6 додати 49 буде плюс 55. І ми отримали з вами многочлен в стандартному вигляді. І наостанок четверте. Переписали умову і починаємо відкривати дужки. 3d помножити на 5d буде 15d в квадраті. 3d помножити на мінус 1 буде мінус 3d. Далі. 5 помножити на 5d буде плюс 25d. Далі. 5 помножити на мінус 1 буде мінус 5. Записали. І бачимо, що перед добутком двох виразів у нас мінус. Це небезпека, тому я пишу мінус, дужка і починаю множити два двочлена. 6d помножити на 2 буде 12d. 6d помножити на мінус 8 буде мінус 48d квадрат.
Мінус 3 помножити на 2 буде мінус 6. Та мінус 3 помножити на мінус 8d буде плюс 24d. І закрили дужку. Це ми сховалися з вами від цього мінуса, який був перед добутком. Далі треба переписати поки що 15d в квадраті. Далі, дивіться, мінус 3d і плюс 25d. Це ж подібні члени. Давайте одразу обчислимо. Мінус 3d плюс 25d. Це те саме, що 25d мінус 3d. Буде плюс 22d. І мінус 5. Ми просто переписали. Тепер треба відкрити дужки. Якщо перед дужками стоїть мінус, ми прибираємо цей мінус, прибираємо ці дужки, а в дужках міняємо знаки на протилежні. Було в дужках плюс 12d, стало мінус 12d. Було мінус 48d квадрат, стало плюс 48d квадрат. Було мінус 6, стало плюс 6. Було плюс 24d, стало мінус 24d. І останній крок – треба звести подібні члени. Починаємо з одночленів з найбільшим показником степеня. 15d квадрат додати 48d квадрат буде 63d квадрат. Далі подібні 22d, мінус 12d і мінус 24d. 22d мінус 12d буде 10d, і тепер 10d мінус 24d буде мінус 14d. Далі мінус 5, бачите? І плюс 6. Скільки буде? Це те саме, що 6 мінус 5. Ну, звісно, це буде плюс 1. І ми з вами отримали многочлен в стандартному вигляді. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!